Ес Бе У, НАБУ та САП оголосили підозру колишньому народному депутату, його бізнес-партнеру та чотирьом їхнім спільникам. Фігурантів підозрюють у незаконному привласненні та продажі майже ста тисяч тонн державних нафтопродуктів, які були конфісковані Україною у структур олігарха Курченка і мали піти на потреби армії. У результаті цих оборудок, які були здійснені у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках, держбюджет недоотримав майже один мільярд гривень. Підозра була оголошена за статтями сто дев'яносто першою та двісті п'ятдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Екс-нардеп публічно заперечував дружбу зі своїм бізнес-партнером, який був власником компанії, що була залучена до злочинної схеми. Але, як свідчать зібрані докази, фігуранти активно спілкувалися.
Ваш друг, ви можете в нього просто запитати, що відбувається, і менеджмент призначить.
Я не нічого не я нічого не питаю в друзів. Я народний депутат України.
Алло.
Забыл спросить, а что у нас по директору? По директору что у нас все прошло нормально?
Но там нет, там э, конкурс одиннадцатого августа, три претендента. А, и там какой-то юрист, а, который раньше работал на этом предприятии. Но это одиннадцатого августа.
Як встановило слідство, за протекцію екс-нардепа ці дев'яносто сім тисяч тонн нафтопродуктів передали для реалізації одному з держпідприємств, щоб наповнити бюджет України. Це держпідприємство очолювали керівники підконтрольні бізнес-партнеру колишнього нардепа. За наявними доказами, підконтрольні керівники держпідприємства посприяли продажу нафтопродуктів за суттєво заниженими цінами групи компаній, власником якої був безпосередньо бізнес-партнер екс-нардепа. За даними слідства, незаконно привласнені майже сто тисяч тонн нафтопродуктів реалізовувались на заправках компанії, що належала бізнес-партнеру екс-нардепа та в інших мережевих А З С, а отриманий дохід концентрувався у бенефіціарів схеми. Слідство також встановило, що колишній нардеп забезпечив політичне прикриття оборудок. Зокрема, використовував свій вплив та адмінресурс стосовно державних підприємств, судових і правоохоронних органів, які були дотичними до конфіскації нафтопродуктів Курченка.
Владимирович, у нас по Одессе э, затык со стороны соседей. Вообще ничего не делается. Я с утра был уже везде побегал.
А, я же тебе сказал, лично контролирует вопрос, а ты начинаешь говорить о каких-то затыках. Сережа, у нас есть три проблемы, которые я поставил, которые, я надеюсь, что мы в ближайшие пару дней решим.
За наявними даними, у дві тисячі п'ятнадцятому році колишній нардеп заблокував розслідування кримінального провадження щодо конфіскованих нафтопродуктів, після чого усі слідчі заходи у цій справі вже не проводилися. Для створення видимості, що арештовані нафтопродукти передані для потреб Міністерства оборони, вказане держпідприємство здійснювало відповідні поставки на комерційній основі, за які Міноборони розрахувалося у повному обсязі. Але Міноборони отримало всього один і шість відсотка із так званих нафтопродуктів Курченка. Все решта – це були нафтопродукти, закуплені у тієї ж приватної компанії, яка, в свою чергу, закуповувала їх у ер еф та Білорусі. У цей же час фігуранти реалізували таку ж номенклатуру товару на власну приватну компанію за ціною вдвічі дешевше, ніж на Збройні сили. У дві тисячі двадцятому році суд ухвалив рішення про спеціальну конфіскацію на користь держави вищезгаданих нафтопродуктів і грошових коштів, отриманих від їх реалізації. Однак весь обсяг нафтопродуктів і всі виручені від їх реалізації кошти були на той час уже привласнені учасниками злочинної організації, а державний бюджет отримав збитки у розмірі щонайменше дев'ятсот шістдесят сім мільйонів гривень. Досудове розслідування триває, зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.